Прилуцький відділ поліції очолив новий керівник. 23 жовтня начальник Нацполіції Чернігівщини Іван Іщенко представив особовому складу Прилуцької поліції нового керівника. Ним став Василь Ободовський, який до цього очолював Могилів-Подільський відділ поліції на Вінниччині. Іван Іщенко зазначив, що новопризначений керівник має досвід оперативної роботи, працював у підрозділах громадської безпеки та слідства.
На теперішній час я йому ставлю такі завдання, як більш поглиблена співпраця з органами місцевого самоврядування, впровадження ще більше проєкту «Поліцейський офіцер громади», встановлення відеонагляду, боротьба з кримінальними злочинами, це і незаконний обіг зброї, незаконний обіг наркотичних засобів. Дуже важливим зараз є пріоритетом боротьба з шахрайствами. Всі ці напрямки, які нам визначило керівництво Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, він разом з особовим складом буде впроваджувати. І я думаю, що в подальшому, досить таки недовгій перспективі, будуть значні досягнення.
Іван Іщенко підкреслив, що головне завдання поліції – це боротьба з криміналітетом та забезпечення безпеки в регіоні, аби кожен мешканець району почувався захищеним. Акцентував увагу особового складу відділу поліції на неухильному дотриманні поліцейськими дисципліни та законності.
На теперішній час за погодження керівництва Національної поліції України та Міністерства внутрішніх справ на території Чернігівської області буде відновлено роботу ще 9 територіальних підрозділів, відділень. Це в тому числі і стосується Прилуцького районного відділу поліції. На території Прилуцького району, де будуть відновлені райвідділи з карним розшуком та слідством, тому що зараз наявність, яку я бачу, територіальних підрозділів на території області, недостатня для повного контролю за криміногенною ситуацією. Впевнений, що всі разом ми досягнемо позитивних успіхів і таким чином створимо комфортне та безпекове середовище для наших громадян.